Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Бачите, половину на першу. Тільки прийшла. Я не була сьогодні в церкві. Не була того, що мені треба було під- піти, оця організація в нас Кела, яка займається виплатами, доплатами, всім отаким. Ой, зараз вийду на балкона, на вулиці тепло. Ой, я тут помила поли, так і поклала дорожечки ці, надо ще й ту вікна отут помила собі, тут, підоконники, все помила, тут нічого в мене зайвого немає, такого, ніякого сміття немає зайвого. Це тут в мене два відра стоять. Одне треба оставити, одне винести на смітник, воно мені два не треба відра. Бачите, уже оце вже. Я не знаю, то вже люди повиїжджали, штори пооставляли, чи може, я думаю, що повиїжджали, тому що вже по- повиїжджали оці два доми вже. Повиїжджали, вже скоро будуть наводити порядки. Бачите, он собачкою гуляють люди. На вулиці тепло-тепло. дванадцять градусів, сонечко таке хороше. А може й більше, вже чотирнадцять, бо обіцяли десь після другої, так буде вже шістнадцять. От, я ці вікна не відкриваю, я їх не мила. Я їх помию тільки з цієї сторони, я вам казала, з цієї помию, з цієї не буду, бо як почнуть оцей дом, е, то, валь- валь- розрушати вони його не будуть, ні. Але вони будуть робити, там ото все викидати середки, то буде дуже багато всього сміття і всього такого. Оце ми з вами на моєму балконові. Тут я жалюзи опустила, бо там жарко, так щоб не світило. Ці банки ще треба відкрити е, вікна та викинути ті банки. Але думаю, та хай би стояли, да? Їсти ж не просять. Отут вони в мене і тут стоять, так вроді для краси не мішають, усередки стоять, не мішають. Тут в мене чисто в вікнах, ніякого пилу немає, нічого. Але колись купляла, це і київські такі бутилочки. Нікому вже воно не треба. Це ж картини Наточка моя малювала, бачите. І що тут таке, непонятно. А це такий орнамент, як у Марімекко. Як у Марімекко. Ого. Ну, пішліть у хату, буду розказувати. Ну, коротше, то я ж пішла. Е, Мені треба було посилку положити у коморку. У, у ячеєчку я посилку положила. Зайшла в магазин і набрала собі фруктонези. Страшне, скільки набрала. Буду ще пригощати. Знаю кого. У мене тут і своя фруктонеза, бачите, повно. От і я ще взяла, ось дивіться, два таких винограда взяла по тридцять п'ять центів. Два таких винограда. Ці були у, у, у тому, В одному пакеті ось сімдесят два цента. Оце ж, бачите, от, от таке, е, це малинка. Оце малинка, це чорника, чорника, чорника і малинка. Оце стоїло сорок п'ять центів, отакий пакетів цьому. Отут чотири пачки чорники стоїло тридцять шість центів. Оце часничку взяла упаковку сім, один лимон дванадцять і два тих. М, Ось вони. Два м, кабачка. Два кабачка. Ось бачите, сьогодні. Купила оце все сьогодні. От. Так що все добре, все замечательно. От і хорошо. А тоді е, поїхала ж отож по- у... А, і ось заплатила ж, дивіться. Заплатила два вісімдесят дев'ять за оце все. Бачите, скільки фруктонези. Оце я би так куплять по повній ціні, як воно є. Оце, значить, ну хай по два п'ятдесят, п'ять євро, п'ять євро. Оце євро, євро тридцять дев'ять чи євро сорок дев'ять. Оце, ну, считай, давайте по євро посчитаємо. Євро, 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 євро. Раз, два, три, чотири, п'ять єврів. І тут чотири штуки, дев'ять єврів, да? дев'ять і десять, дев'ятнадцять єврів. От. М, Тоді що, оці д- два кабачка, це десь був два євро було, це двадцять одне є- євро було. Ну і оце хай би євро було, це разом. двадцять два євро, а я заплатила два вісімдесят дев'ять. Звісно. Кой-що там треба буде викинути, ото з чорники, я бачила, там такі присохші трошечки викинуть. От, і все. І буду їсти. От. Бо тоді зайшла у, у Сканці, ще заїхала, купила молока собі он до шостого числа. От. І захотілося мені теж до шостого булочку таку солоденьку. Думаю, ой, зараз прийду додому з молоком оці булочки і з'їм. От стоїла євро дев'яносто дев'ять, сьогодні вона дев'яносто дев'ять, до шостого числа тож. От. Ви, звісно, можете запитати, а чого ти е, не візьмеш собі, м, Наталко, не, не спечеш нічого ж, можна ж завтра завести тісто і спекти. Паски ні, паски б ні, я б не пекла б, а ось рулетики з тим, м, як його сказати, із е, маком можна було б спекти. Але я вам так скажу, мені так захотілося молока із солодкою булочкою і зверху помазати медом, що я б не дочекалась до завтрашнього дня. Я б все одно пішла б і щось би купила і поїла те, що мені захотілося. А завтра я подивлюсь, як буде в мене настрій, то я на стаканчик, он, бачите ж, молока купила, от, щоб воно не пропадало до шостого, ще в нас три дні. От, на стаканчик молока заведу, крашанки є, масло є, Сахар є, ваніль є, коротше, усе є. І то є, як його, е, мак. З вечора, як я вирішу завтра робити, так я з вечора його е, залью кип'ятком, проварю і отставлю, хай він набух, на той, набухає. Да? От. А зраночку завтра встану, може, у шостій, пів сьомої, і зроблю того е, опару і зроблю пару рулетиків. Небагато, на стакан молока, не більше. Ну, це якщо я захочу. А якщо не захочу, от, то я поїм оту булочку до шостого числа, а тоді, як поїм, захочеться мені спекти, я можу в будь-який день спекти. У мене немає якогось там розписання, що в цей день я роблю, в цей день я не роблю. Так що я можу і на ту неділю зробити, як мені захочеться, так і зроблю. О, і скоріш за все так і буде, що скоріш за все мені завтра не захочеться. Я завтра поприбираю. Стірки в мене нема в суботу, в мене стірка аж у понеділок. Так я спеціально записала собі. От. А так що м, поприбираю завтра і піду гулять, бо буде хороша погода. Піду в Лідл сходю, там горішки будуть на п'ять євро дві пачки. Куплю собі горішків. У мене один йогурт залишився. Куплю йогуртів собі із вишнею. А може, кі... Ні, кефіра не хочу. Щось мені вже перестав нравитися кефір там у Лідлі, кислий якийсь. Не буду кефіра брати. Візьму йогурти. М, Штук три-чотири йогурта візьму з вишнями тільки. І все. Ну, ті, що ото, як вони називаються, керос, у- там ото з йогурта, внизу там джем, так не хочу такого. От. Просто з кусочками вишні куплю. Я його люблю, він недорогий, там, мабуть, тридцять вісім центів чи що. Ну, то купила б штучки чотири на два євро, та й все. От. А більш такого мені нічого не треба. Е, холодець в мене ще є, я ще й той не доїла, вже сьогодні я його доїм, ну і зроблю перерив, бо мені так часто не хочеться. Може, т- через <laughs> півмісяця, через місяць захочеться, не раніше. Ну і подивлюся. Полуниця там завтра буде, але не бачите, скільки в мене фруктонезу. Ну на що мені полуниця? Якби тут була полуниця, я взяла б, звісно, але не було, не було. Але я завтра зранку сходю, нічого такого брати не буду. О, а, ну, а як буде полуничка, то полунички я без- обов'язково візьму собі. Ото так. От. Та й все. Чорнику можна заморозити, а виноград я е, позвоню е, там Дівчинка тут у нас живе одна, в неї троє дітей. М. Ота, що посилками займається, позвоню, спитаю, як вона вдома, так я занесу їм ту пачку того винограду, пачку того, та виберу чорники пару пакетиків та занесу. Що ж, не жалко. Дітям, хай діти їдять. От. Ото, так, ото такі справи. Хай мені хватить. А, а не, за- як поїм, так ще куплю. Воно. Я ходю кожне утро туди, і з- завжди, як щось є, я завжди купляю і все. Були ще і ті, оце я кабачка взяла два штуки, а були ще сині, ну щось він мені такий не понравився, якийсь здоровий, думаю, може, пустий всередки, не захотіла брати. От. А з цих оце два кабачка почистю, от, картопля в мене є, почистю, е, цибулі, часничка і таке, як е, помідорчики маленькі, і таке, як овочне рагу зроблю трошечки. А морква ж є. Отаке ото, овочі такі тушковані. М, Таке ото. А може, навіть і не картоплю покладу, а в мене ото батат ото є американський, він трошки такий солоденький буде. О, ото його покладу. Воно, воно п- пользительне таке, кажуть, пользительне. Та й все. А так у мене суп з курицею є, отож трохи холодцю. М, А що, як завтра щось захочеться? А в мене риба є, може, завтра рибу собі зроблю, а, м- а може ж е, у неділю ж буде православна, м, той е, Великдень православний, може, е, той е, риби тоді собі в духовці зроблю. Подивлюся. Це в мене все під настроєння. Опять е, п- балакала з, з дівчинкою, з Леною, то що я їй завжди допомагаю. Вона спитала, що я буду робити у, на Великдень. Кажу, та нічого, дома буду. Каже, як хороша буде погода, може, ми за вами приїдемо та е, поїдемо десь на природу. Кажу, Лена, ні, не хочу, дітка, не хочу. Їдьте самі, вони не п'ющі, ні він, ні вона, не п'ющі, вже з дітками їдуть. Кажу, Лена, я не хочу, я не люблю оцього. От. Так що, ото так. На стрижку домовилася на слідущу п'ятницю. От, так що піду на слідущу п'ятницю, підстрижуся, бо вже ж тепло, а я ще з, оте ж з хвостиком ходю, та шапку вже зняла, па- пов'язку надіваю на голову, а шапку зняла. От. Хороший день сьогодні. Я довольна, що я свої діла поробила, ті, що мені я намічала собі, все поробила, щаслива, довольна, і, і того і не поїхала до церкви. Ну, думаю, нічого страшного, до церкви все одно е, е, з того, що привозю, я нічого не їв, у мене повна морозилка забита. Треба на, на тій неділі прям швиденько, мабуть, у понеділок і в неділю созвониться з Анкою і їхати, одвозити їй все. Розстой, трошки розтрусить морозилку, та може помить холодильника.
Та він ще не дуже в мене на той там зібралося, але можна й помити. А що робити? Я ж така. Раз, раз, бистренько. Я мию швидко. Воду я кип'ячу, закип'ятила води в кастрюлі, поставила у сам холодильник, поста- лоточки повинимала з морозилки, помила і туди теж е, кастрюлю з кип'ятком поставила, і воно е, там десять хвилин і вже починає ото пластами відпадати. Позбирала той лід, повитирала та й і включила по новій, та й всі діла. Ото така в мене розморозка. Ну, для того, щоб розморазювати, треба отож одвести все, щоб нічого лишнього не було, бо вже жарко, щоб воно не пропадало. Та хоч воно і не пропаде, щоб там за, за годину там, чи за дві. Вон, туалет поставила, хай стоїть, але лучше одвести, хай люди їдять. Ну, все, розказала вам, показала, ще раз покажу свої фруктонези. Довольна, страшна довольна. От. От таке от, бачите, таке. Оце ж яблучка теж купляла, це з утра кусок з'їла яблучка. Такі яблучка купляла, це ті криваві апельсини теж купляла, хороші. О, це що один банан треба їсти. Оце ківі. Ківі ще в холодильнику лежать. А я, мабуть, салата собі зроблю фруктонезного. Я люблю його. Це ківі почистить, яблуко туди, маліну, оце того, черники буде, виногради. О, такий салат фруктонезний. Дуже смачне буде. Бувайте, мене пищать ті тапочки, то що скажете, баба там щось. Не баба. Ні, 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 не баба. Наталочка. Наталочка, Полтавочка. Але я не Полтавочка, а Запоріжаночка. Бувайте здорові, всього вам доброго, всього хорошого. Тримаймось, гарних вам вихідних. Пока-пока.